Приїхали до Вадима в гості, бо він займається крафтовим виробництвом дистиляту.
Дистиляту.
Так що сьогодні в нас тема йти про, йтиме про дистилят.
Да.
Я вчора зустрічався з дядь Сережею з Величком, йому вісімдесят дев'ять років. І я навіть відео там у його записував, кажу, а коли цю горілку почали пити, самогонку? А він каже, я не пам'ятаю, ну пили її і до нас, і при нас, і в общем. Так що, а зараз ми покажемо вам виробництво.
Да, це моє маленьке хобі, яке почалося в двадцять першому році і перейшло в таку невеличку маленьку домашню винокурню.
Я ж перед цим зайшов, так у мене дар речі пропав. Наскільки все так це, а запах, ароматика і, коротше,
Проходимо.
з першої сходинки в таке приміщення. Аромат, звісно, дуже приємний. Дуже приємний. <laughs> Я зараз <laughs> не можу дегустацію проводити, але приємний. Техніка, яка працює, ось, о, капає.
Да, якраз відбувається процес. Це така в мене маленька домашня винокурня, яка приносить мені не тільки задоволення, як то кажуть, душевне щастя.
А як воно це все почалося у вас?
Десь років п'ять назад захотілося зробити віскі. Але інформації не так уж було багато і е, подивився там маленький самогонний апарат, купив його, почав робити деякі дистиляти, багато чого получалось, багато чого не виходило, але потім все в процесі, як то кажуть, приходить з часом. Потім навчався в академії дистилятів, теж там отримав свого роду досвід.
Навчалися?
Да, навчався. Потім там проходив навчання по витримці.
Я дивлюся, у вас тільки ось о грамот.
Ну да, це є, давали мені грамоти за деякі напої, які займали призові місця. Там, наприклад, ну, наливка, получив вісімдесят вісім балів, там, фруктовий дистилят, абрикосовий, ну і так далі. Тобто,
У мене вдома самогонний апарат. Бетон обичний, тени. Можу раз перегнати, можу два рази перегнати, але без його нікуди. Хай там хоч хейтери, хоч хто що там каже. А, ну, без самогонки ні одна гулянка, ні одне весілля не відбувається. Розкажіть, що зараз відбувається оце за процес.
це переганяється вже спирт-сирець на дистилят. Спирт-сирець був виноградний, ми з винограда отримали вино, а з жмиха ми добродили жмих, перегнали його на цьому П В К котлі, тому що він густий і на обичному апараті там був би пригар, це сто відсотків, тому що він дуже такий, як каша.
Ага. Запах. Ага.
А це П В К котел, який гріє парою. Таким чином можна перегнати там густу зернову брагу, дає можливість, або там виноградний, теж густі, густі браги.
Сюди дрова підкидаються.
Да.
Це для того, щоб зливати, забирати оттуда жмих. А тут тепер цей спирт сирець переганяється вже на дистилят.
Я понял. Ратифікаційна колона.
Ратифікаційна колона для виробництва ратифікату.
Ратиф...
Тобто на цій колонії можна зробити дев'яносто шість градусів спирт, і цей спирт розвести до сорока градусів і отримати якісну домашню горілку.
Горілка із цукру відрізняється від зернової.
Так, звичайно, вона відрізняється, але ну, людина, яка не займається винокурством, мені здається, що вона може навіть не зрозуміти, що це, наприклад, зроблено з сахару, а ця зроблена з зернових культур. Тобто, в цілому, да, всі прагнуть робити зерновий ратифікат і переходить, але не в усіх є апарат, який може зробити це. Тому що зернова брага, вона ж зачастую густа. А щоб зробити, перегнати густу брагу, потрібно мати собі П В К котел.
Отака машина потрібна, да?
Да. Але якщо хтось, можливо, планує купляти П В К котел, то беріть обов'язково з утепленою рубашкою. Я думаю, що це хто займається винокурством, зрозуміє. Чому? Тому що він дуже багато потерій і дуже багато електроенергії на себе бере.
Потері де не.
Тобто машина, яка з'їдає електроенергію. Це джин, більш такий літній напій, його полюбляють влітку з коктейлями, з льодом. Бурбон теж досить класний, з американського білого дуба. Це такі дуже в обмеженій кількості гречанка, це так скуштувати з гречки. Це жито, абрикос це такий бренді, більш для солодких застіль. Бурбон це трошки інший. Так, кальвадос. Всі знають про яблучний кальвадос, тож дуже класний получився, з ароматом яблук. І, ну, це горілка пшенична, ратифікат. Можна сказати, що це обична казьонка. Це ще не витриманий кальвадос і слива. В принципі, все є в наявності, можна замовляти.
Ти як зв'язатися з вами?
У мене є сторінка в Тіктоку Вадімон тридцять. Можете мені писати в особисті повідомлення, і я думаю, що ми домовимося.